тринадцятого грудня – День святого Андрія Первозванного. Андрію, Андрію, я на тебе коноплі сію, дай мені знати, з ким їх буду брати. Такими словами дівчата починали своє ворожіння на Андрія у ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня. Цього дня православні християни відзначають свято на честь святого апостола Андрія Первозванного. Тернопільська бібліотека номер чотири для дорослих та Тернопільська обласна школа народних мистецтв спробували відтворити народний колорит, показавши андріївські вечорниці, які назвали «На Андрія кожух гріє».
На Андрія за давніми віруваннями дівчата гадали, чекали цього цілий рік, щоб знати свою долю, гадали на свого суженого. Різні, різні є гадання. Була така традиція, дівчата ліпили вареники, запрошували хлопців до себе в гості, їх частували. І також любили пожартувати, ніби в кожен вареник щось таке підкласти, може, якийсь горішок, цукерочку, і кому що попадалося, ніби так жартували. Також на Андрія хлопці робили збитки дівчат.
Стародавня християнська легенда каже, що апостол Андрій проповідував християнство в самому Царгороді, на прибережжі Чорного моря та в околицях Києва. Хоч Андрій Первозваний християнський святий, але народні традиції, звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері дванадцятого грудня. Жартували, оповідали цікаві історії, грали в різні ігри та ворожили.
Це дуже весело, і ми, ну, ще як це історію, ми можемо повернутися в ті часи, коли е, ну, раніше це було простим для людей, ну, там святом, вечорниці, ну, що то такого. Але зараз це дуже прикольно.
Готувалися учні до цього виступу два тижні. На уроках народознавства, вокалу, хореографії, малювання діти вчили вірші, готували сценки, співали, каже Наталя Космина.
Я переконана, що такі заходи несуть великий виховний вплив, тому що ми відроджуємо традиції і звичаї наших прадідів.
Чого тільки хлопці не вигадують, щоб дівчатам збитки зробити. Ставлять опудала, знімають ворота, залишаючи неподалік, щоб батьки швидко вранці їх знайшли. Навіть шибки у вікнах малювали або папером вікна затуляли. Та що б у цей день хлопці не зробили, то все їм прощали, бо така традиція існує, що на Андрія кожен хлопець пустує.
Вам, людоньки, добрий день.